Сало – це й універсальний засіб спокуси, і легенди про гідне минуле, і промінь надії про світлий образ ситого майбутнього. Це слова з аудіоролику про сало, який на початку червня вмикали з того боку українсько-білоруського кордону. Важко зрозуміти, що хотіли сказати цим креативники режиму Лукашенка. Але ця дивна війна аудіозвернень, раніше ще було про борщ та щі, увійде в історію участі Білорусі у війні на боці агресора. Та зараз не про це. У новому випуску WAS ми поговоримо про історію сала. Ви дізнаєтеся, як Британія ледь не втратила Індію через тваринний жир, яким на смак було гітлерівське сало, та чи правда, що українці завжди обожнювали цей продукт. Подивіться на цю шумерську табличку, якій понад чотири тисячі років. А саме сюди. Ось це слово, яке читається як «ішах», це сало шумерською. Це перша в історії згадка цього продукту. вісімнадцять банок сала, як повідомляє нам табличка, мав чи то віддати, чи то забрати дехто Баллі. Ще чотири банки інший шумер на ім'я Німгір Абла. В Шумері сало використовували і для смаження, і для випікання хлібу. От тільки зберігати масний продукт свіжим в спекотному месопотамському кліматі було важко, тому зазвичай сало поєднували з місцевими прянощами, насамперед кунжутом. Це додавало йому пікантності і водночас перебивало неприємний запах та присмак, якщо жир і справді починав псуватися. Сала шумери заготовляли багато, навіть у невеликих містах, таких як Забалам, саме воно згадується у таблиці, оперували сотнями кілограмів. Ним сплачували податі до скарбниці, отримували платню і навіть постачали його до інших країн, обмінюючи на метали і коштовне каміння. Оскільки торгівля тривала століттями, вочевидь, месопотамський рецепт дозволяв зберігати оброблене сало довго і довозити до покупця цілком їстівним. Стародавні єгиптяни одним із перших почали використовувати сало з медичною метою. Втім, йшлося не про його лікувальні властивості. Як найдоступніший тваринний жир, воно було основою мазей, зокрема протизапалювальних. Заради здоров'я можновладців, враховуючи їхній статус, використовували сало не свиней, а шляхетніших тварин, таких як антилопи або ж гіпопотами. Але для всіх інших вистачало і свиней. До того ж єгиптяни зрозуміли, що сало – чудове мастило. Намащеними ним рейками було легше пересувати навіть великі кам'яні брили, потрібні для зведення пірамід та храмів. Цікаво, що майже в той самий час із тією ж метою використовували масний продукт будівничі Стоунхенджу. Поруч знайшли залишки посудин, в яких стародавні зодчі витоплювали сало. Навряд чи навіть таку просту технологію за тієї доби можна було запозичити безпосередньо з далекого Єгипту, тому швидше йдеться про паралельні відкриття.
Ще тими салоїдами були хетти, стародавні мешканці сучасної Туреччини. З письмових джерел ми знаємо, що сало на їхніх ринках продавали на вагу і за ціною воно дорівнювало меду, а свиня, яку відгодовували на сало, коштувала вдвічі дорожче за звичайну. Що ж до харчових традицій хеттів, то найкращою стравою вони вважали шматок трохи підсмаженого сала на хлібі. Так його їли місцеві володарі, такими канапками хетські жерці частували своїх богів. Серед хетських законів траплялися й дивні. Якщо, скажімо, собака з'їдав шмат чужого сала, то власник продукту мав право вбити пса і дістати вкрадене просто з його шлунку. Закон, щоправда, не уточнював подальшу долю врятованого майна. Сало барана хетти використовували в магічних ритуалах. Фігурки, виготовлені з цього матеріалу та воску, символізували ворогів. Жриці розчавлювали їх та кидали у вогонь. Такий собі близькосхідний варіант ляльок вуду. Грецькі божества також сиділи на сальній дієті. Елліни вважали найкращою частиною туші жертовної тварини все ж м'ясо і тому залишали його для людських, зокрема жрецьких банкетів, а богами йшли залишки, зокрема й сало. До того ж жертви зазвичай спалювали, а сало добре горіло. З тієї самої причини сало часто діставалося і рабам. Вільні греки віддавали перевагу м'ясу, а жир вважали ще й корисним саме для невільників, адже ті виконували важку фізичну роботу, а сало добре відновлювало сили. Римляни до сала ставилися приязніше. Вони не лише заготовляли його самі, а й купували у своїх північних сусідів – галлів. Тамтешнє сало і шинка вважалися тоді найкращими в Європі, зокрема завдяки технологіям копчення та засолки. Після приєднання Галії до своїх володінь римляни запозичили і творчо розвинули рецепти своїх нових підданих. І тепер в Італії є щонайменше два місця виробництва особливого сала, яке називається лардо, в долині Даоста і в Тоскані. В першому лардо заготовляють у дерев'яних діжках з дубу чи каштану, а в тосканській колонатті – в мармурових ваннах, адже поруч з цим поселенням добувають славнозвісний карарський мармур. А зараз хочемо звернутися до кожного глядача. Ми не зможемо працювати без вашої підтримки, а вона, на жаль, останнім часом сильно скоротилася. Без вас не буде WAS. Якщо ви хочете, щоб ми продовжили робити нові випуски, не забувайте підтримувати нас. Підписка на BuyMeACoffee або разовий донат допоможуть нам продовжити роботу над проектом і розвивати український YouTube. WAS має існувати і ставати кращим. І це у ваших силах. Хочемо подякувати тим, хто вже допомагає нам особливо активно. Це брат українців Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Олег Федорцов, Жидецький Юрій, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
Солити та коптити свинячий жир в галлів навчилися інші народи європейського континенту, зокрема германці та слов'яни. З того часу його вважають своїм мало не в кожній європейській кухні. Деякі народи, зокрема українці, ображаються, коли їм кажуть, що сало вони в когось запозичили. Втім, навіть слово «сало» вперше зустрічається зовсім не у вітчизняних літописах, а у вірменському творі сьомого століття «Історія країни Алуанк». Він містить опис бенкету хозарського володаря, в якому є і невірменське слово «салой». Йдеться не про страву, якою насолоджувалися на бенкеті, а про застиглий жир, який лишався на ковшах та посуді. Мовляв, хозари не паряться, а після юшки, не миючи, туди ж наливають собі вино або молоко. Так, у цьому випуску є доволі неапетитні моменти. Можливо, слово і справді було запозичено в слов'ян, які жили в хозарському каганаті або ж визнавали його владу. До того ж, верхівка хозарів вже невдовзі прийняла юдаїзм і тому навряд чи їла надалі нечисті за Мойсеєвим законом м'ясо чи сало свині. Свинину забороняє вживати вірним не лише юдаїзм, а й іслам. Із здобуттям мусульманами Близького Сходу та Північної Африки місця для сала не залишилося і там. Натомість у християнській Європі його вживали дедалі активніше, а батько західного чернецтва Бенедикт Нурсійський у шостому столітті навіть наполегливо радив вирощувати свиней в монастирях, зокрема заради сала. Поширена в багатьох європейських країнах легенда стверджує, ніби християни навмисно розводили свиней в краях, що піддавалися регулярним нападам мусульман, адже ті під час своїх рейдів гребували нечистими тваринами. Розповідають цю історію і про українських козаків. Проте насправді це лише міф, зрештою свиней нападники могли просто знищувати. У венеційців є своя легенда, нібито у восьмому столітті вони вивезли з Єгипту мощі святого Марка, просто загорнувши їх у величезний шмат сала. Сало давно стало невід'ємною частиною образу українця, темою жартів та анекдотів. Іноді важко зрозуміти, де в цьому гуморі завершується самоіронія, а де починаються наративи від східного сусіда, якому так подобається карикатурний образ жадібного і ненаситного малороса. І зазвичай, коли йдеться про нашу стару кухню, скажімо, козацької доби, то ніби саме собою передбачається, що свине сало там одна з основ. На постаменті пам'ятнику свині у Полтаві написано «Одвічній годувальниці українського народу». Насправді це стереотип. Ось що каже історик Вадим Назаренко. За даними палеозоології та писемними джерелами, на наших теренах від часів Русі основним видом м'яса точно була яловичина. Це підтверджується даними із середньовічного Києва, Батурина часів Гетьманщини та інших місць, де вивчали останки свійських тварин. Це не означає, що свинини їли мало, але вона не була головним джерелом тваринного білка. Зазвичай свині займали друге-третє місце після великої і дрібної рогатої худоби. Зрештою, і зараз основне м'ясо в раціоні українця – це курятина, а не свинина.
А дослідник Олексій Сокирко зазначає.
В Гетьманщині, наприклад, свиней відгодовували в основному в заможних економіях, козацьких або старшинських, де, скажімо, існували броварні і винокурні, де були відходи у вигляді жому, макухи, якими якраз відгодовували поросят, кабанів, ну і, відповідно, мали ось такий харчовий запас.
Свинарство в Україні, додає Сокирко, виходить на перші позиції лише всередині дев'ятнадцятого століття. Якоюсь мірою сало таки врятувало християнську цивілізацію в темряві середньовіччя, але не як їжа, а як паливо. Бо саме з нього виготовляли сальні свічки, які використовували в церквах, монастирях і скрипторіях, майстернях, в яких ченці переписували рядок за рядком книжки, і не лише з християнського канону. Свічки з воску винайшли лише згодом, і вони були занадто дорогими, тож сальні світильники протрималися аж до відкриття стеарину і парафіну в дев'ятнадцятому сторіччі. Сало допомагало відливати і церковні дзвони. Глиняну болванку обмазували сумішшю жиру з деревним вугіллям, надаючи форми дзвону. Цю форму обмазували глиною, після чого вогнем витоплювали сало. Виходила порожнеча в глині у вигляді дзвону, яку заливали металом. Салом також мастили папір, аби зробити його прозорим. Такою була перша калька, потрібна, скажімо, кравцям для кроїння одягу. А ще довгий час із нього робили мило. Навіть римська назва мила «сапо», запозичена багатьма європейськими мовами, походить від слова, що означало «лій», топлений жир рогатої худоби. З появою вогнепальної зброї в сала з'явилася ще одна робота. Ним почали змащувати гармати і рушниці, аби ті не іржавіли. І зараз мастило для зброї називають гарматним салом, хоча тепер його виготовляють з нафти. Але нафтова промисловість виникла лише наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, а до того плече, а точніше спину зброярам, підставляли свині. Чим більше ставало зброї, тим більше було їх потрібно. І це був не той випадок, коли гармати виробляли замість харчів. Навпаки, зростання кількості свиней сприяло тому, що й у їжу сала шматками рубленого, топленого або смальця почали вживати набагато більше. І в багатьох країнах із святкової чи хоча б недільної страви воно перетворилося на страву щоденну. До того ж сало не лише їли, на ньому і з ним готували. Без сала, щоправда не свиного, а яловичого, важко уявити англійський різдвяний пудинг. До нашого часу, щоправда, збереглися лише рецепти початку сімнадцятого сторіччя, але виготовляли пудинг ще принаймні за двісті років до цього. З вісімнадцятого сторіччя сало згадує чи не кожний другий британський кулінарний рецепт.
В середині дев'ятнадцятого сторіччя Британія ледь не втратила головний алмаз у короні своєї колоніальної імперії – Індію. І почалося все саме з сала, точніше з чуток, що набої до рушниць Енфілда, які прислали для озброєння місцевої армії, так званих сіпаїв, просочені яловичим або свинячим салом. Щоб зарядити гвинтівку, патрон треба було надкусити. Сіпаї були переважно індусами та мусульманами, і для них образливою була навіть думка, що вони мають торкатися ротом сала, яловичого та свинячого відповідно. Невдоволення переросло в обурення, обурення в повстання, яке за лічені місяці охопило мало не всю Індію і тривало два роки. Зрештою, бунт придушили, але саме від нього починають відлік руху Індії до незалежності. У новому світі до сала ставилися без упереджень, хоча б тому, що жодних релігійних заборон в місцевих мешканців не було. А з приходом європейців в Америці розпочався справжній бум скотарства. Виникла навіть своєрідна спеціалізація. Якщо Аргентина спеціалізувалася на м'ясі, а Бразилія на молоці, то з Чилі до сусідніх країв вивозили саме тваринний жир. В історії цієї країни сімнадцяте сторіччя так і називають «добою сала». Індіанці Північної Америки із сала, змішаного з ягодами, м'ясом або рибою, виготовляли особливий продукт тривалого зберігання – пемікан. Європейські колоністи, мисливці та торгівці хутром призвичаїлися до нього під час своїх подорожей Канадою. А спроба заборонити вільну торгівлю звичним для індіанців продуктом призвела до справжньої війни між торгівельними компаніями, яка увійшла до історії під назвою Пеміканової, а ми можемо іменувати її сальною. Завершилася вона втручанням британської колоніальної адміністрації і примусовим об'єднанням компаній. Пемікан припав до смаку не лише індіанцям і їхнім американським сусідам. До кінця дев'ятнадцятого сторіччя легким, компактним і поживним продуктом зацікавилися армійські інтенданти, які купували його для поповнення військових запасів і в Європі, і в колоніях. Увійшов пемікан і до раціону полярних дослідників, як зручний провіант для людей і собак. Відомо, що його використовували Роберт Скотт та Руаль Амундсен. До речі, про їхні перегони в нас був окремий випуск. Зрештою, можна сказати, що саме з допомогою сала були відкриті і північний, і південний полюси Землі. Поява стеаринових свічок і нафтових мастил на той час вже послабили позиції сала як промислової сировини. Водночас наступ проти нього розгорнули і харчові конкуренти – рослинні олії та вершкове масло, зростанню виробництва яких сприяли промислова революція, розвиток великого фермерства та індустріалізація. На боці сала були кухарські традиції і відносна дешевизна. Під час світових воєн смалець перетворився на зручний замінник коров'ячого масла. Бляшанки із американським смальцем, отримані за програмою ленд-лізу чи як післявоєнна продовольча допомога, і досі пам'ятають господині по всьому світу.
Угорське копчене сало називається шалонна. Під час Другої світової угорським воякам видавали бруски густого джему з Німеччини, який можна було різати як сало. Йому дали прізвисько Гітлер Шалонна, тобто буквально гітлерівське сало. Сьогодні рекомендуємо книжку автора сценарію цього відео Олексія Мустафіна «Смачні пригоди. Екскурсії власною кухнею». Це історія низки звичних для нас продуктів та напоїв. Численні наукові дослідження, що доводили шкідливість свинячого жиру, створювали салу скандальну репутацію в споживачів, а за ними в продавців і кухарів. Споживання сала у двадцятому сторіччі і справді скоротилося, і лише кілька десятиліть тому його поступово почали реабілітовувати як частину традиційної, зокрема й української кухні, і як здоровий природній продукт. А як ви ставитеся до сала? Пишіть у коментарях. Якщо їсте його, ставте лайк цьому відео. Якщо ні, ставте вподобайку і в будь-якому разі підписуйтеся на канал.